Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про платформу Zalando. Ми коротко поговоримо про маркетплейс, про реєстрацію аккаунту продавця на цій платформі та для продажу яких товарів краще підійде майданчик. Zalando – німецький маркетплейс взуття, одягу та краси, що працює по всій Європі. За останні декілька років маркетплейс стрімко виріс та зайняв одне із передових місць серед онлайн-платформ моди у світі. Зараз маркетплейс Zalando другий за темпами зростання у Європі після Allegro. Я не так давно мав можливість доєднатись до створення статті для Forbes Україна про особливості роботи з маркетплейсом Zalando. Посилання на статтю я залишу в описі до цього відео. На німецькій фешн-платформі Zalando можна знайти товари українських Руслана Багінського та Ксенії Шнайдер і інших українських брендів. Маркетплейс заснований у далекому 2008 році. Масштаби платформи можна оцінити по деяким ключовим статистичним даним. У Zalando 50 мільйонів активних клієнтів. Середній чек покупки близько 60 євро. У 2020 році на сайті Zalando було зроблено 185 мільйонів замовлень. Категорії, які приносять найбільший прибуток на Zalando, це одяг 58% і взуття 34%. З цими товарами найкраще виходити на маркетплейс. З 2022 року кількість щомісячних відвідувачів Zalando зросла на 80%. Платформа має 560 мільйонів відвідувачів на місяць. Для порівняння, кількість відвідувань Амазону в Європі близько 980 мільйонів на місяць, eBay близько 350 мільйонів на місяць. Etsy в Європі не має таку популярність. Маркетплейс доступний у 25 країнах. Реклама. Ми в компанії Handmade Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Shopify, Amazon та eBay і інших платформах. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Які комісії за продаж на Zalando? Плата за продаж на Zalando поділяється на дві категорії: комісія з продажу, фіксовані щомісячні платежі. Комісія з продажу на Zalando залежить від типу та ціни продукту, що продається. Зазвичай він коливається десь від 5 до 25%. Якщо говорити про щомісячну плату за продаж на Zalando, то вона цілком символічна. Хороша річ полягає в тому, що комісія за продаж не стягується протягом перших 3 місяців, що дає продавцям перевагу, щоб осісти та ознайомитись з платформою. Також на Zalando не стягується плата за реєстрацію або розміщення продуктів. Давайте поговоримо, як можуть працювати продавці з платформою. Всього є 3 різні способи. Перший – роздрібна торгівля з Zalando. Фізичний магазин підключений до платформи Zalando для продажу безпосередньо споживачам.
Це використовується лише для продажу в країні походження магазину. Тому ця функція доступна для продавців з Австрії, Бельгії, Хорватії та інших країн. Другий – партнерська програма Zalando. Партнери підключені до платформи Zalando, їх обирає і пропонує доєднатись до програми сама платформа. І третій варіант – оптова торгівля Zalando. Він купує у постачальників товари, зберігає на складах і продає клієнтам. Пропоную підписатись на цей YouTube канал, поставити дзвіночок, написати в коментарях ваші думки про Zalando і перейти далі до найголовнішого питання. Чи можуть українські підприємці продавати на Zalando за моделлю маркетплейсу, тобто B2C, зі сплатою комісії з кожного продажу? Як ми продаємо, наприклад, на Etsy, eBay чи Amazon, коли реєструємось на платформі, виставляємо товари і платимо комісію від продажу самій платформі. Ні. На жаль, маркетплейс не працює з українськими брендами по моделі B2C, лише якщо бренд буде зареєстрований у деяких європейських країнах. Доступний список країн можна побачити на екрані. Всім українським підприємцям, які мають можливість продаватись через маркетплейс Zalando, платформа сама запропонувала співпрацю. Тому розвивайте свій бізнес до масштабів, які звернуть на вас увагу, і вам запропонує платформа співпрацю. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок – знижку 10% на будь-який з наших доступних курсів в записі. А там є курси з розробки магазину на Shopify, просування в Pinterest та інші. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «Руслан», і я подарую вам знижку. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі, чи було корисним вам це відео, і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!